Нас скоро буде троє, сказала дружина чоловікові і завела собі коханця. А він вже третій місяць думає, що вона вагітна. Покійника хоронили з музикою і хором. Потім зрозуміли, що переборщили, і хор відкопали. Як чує звук барабанщик, який придбав барабани на tos точка in точка ua? І як цей звук чують сусіди? Мій син вже п'ять років грає на скрипці. О, мабуть, справжній віртуоз. Та ні, сусіди навіть не зрозуміли, що це звук скрипки. Заходить мужчина в музичний магазин та й питає: хочу придбати рояль. Продавець його питає: вам для дому чи для концертів? Мужчина відповідає: мені для сусідів. Анекдот про двох барабанщиків. Зустрічаються два барабанщики, один другому каже: представляєш, мені моя умову поставила, або я, або барабани. І що ти їй сказав? Я сказав, що дуже за нею сумуватиму. Хворий, лежачи на операційному столі, запитує лікаря, чи я зможу грати після операції на електрогітарі? Лікар відповідає: ну звісно, звісно зможете. Ой, як чудово, я до того ніколи не грав на електрогітарі. Випадок в сім'ї гітаристів. Чоловік каже: дивись, як я ідеально налаштував цю гітару для гри. Дружина відповідає: ну добре, а коли ти мене збираєшся налаштовувати на гру? Дружина запитує чоловіка: для чого тобі ще одне фортепіано? Ти не розумієш, це Yamaha шістсот сімдесят, воно з автоакомпанементом. Дружина відповідає: чому ж твій автоакомпанемент не допомагає тобі для миття посуду? Огляд на цей інструмент у пов'язаних відео. Дружина запитує в чоловіка: чому ти так любиш свою гітару? Ну розумієш, вона ніколи не заперечує і завжди готова до гри. А я? Ну, ти теж граєш, але без акордів. Сперечаються два цифрових фортепіано. Ямаха каже: я в своїй пам'яті маю тисячі голосів та інструментів, а ще клавіатуру Graded Hammer Standard. А Casio відповідає: нічого, нічого, а в мене ще будильник і калькулятор є. Дружина запитує у чоловіка: ти що, завів собі коханку? Та що ти, це дублерша для виконання складних сексуальних сцен. А чи знали ви, чим відрізняється веселий мотоцикліст від сумного мотоцикліста? У веселого зуби в мошках. Іван після полювання в істериці подивився червону книгу і, не знайшовши там лісника, заспокоївся. Порада для всіх українців, які живуть в нинішніх реаліях. Кашу в голові треба інколи перемішувати, щоб не пригорала. Ви знаєте, вирішив придбати алкоголь дешевше на Новий рік, щоб потім не охреніти від цін. Але є ризик, що я Новий рік зустріну уже в цю п'ятницю.
Сплю я вночі, сняться мені канапочки з ковбасою, прокинувся, вирішив піти поїсти. Приходжу на кухню, і ви не повірите, встав в чергу третім до холодильника. Працівник, виходячи з кабінету начальника до свого колеги, каже: можеш сьогодні підходити до шефа, в нього сьогодні чудовий настрій. Що ти так вирішив? Бо я щойно був і на прохання підняти мені зарплату, він голосно засміявся. У вас сіпається око? Не турбуйтеся, просто ваш дах показує, в яку сторону їде. Одного вразу до нас на співбесіду на tos точка in точка ua прийшла молода, красива, вродлива дівчина. Ну і в ході розмови я, розмовляючи з нею, кажу, що в людях ми цінуємо ініціативність. І по закінченню цієї фрази вона каже: о, супер, то куди підемо сьогодні ввечері? Я був просто червоний. Скласти пазли – це ніщо. Ти спробуй заново скласти заморожені продукти в холодильник. Жіночка приїжджає на С Т О робити розвал сходження. Майстер її питає: вліво не тяне? Прошу пана, робіть свою роботу, а моє особисте життя хай вас не цікавить. Що робить така красуня, як ти, холодними зимовими вечорами, коли виключають світло? У мене дома генератор і два піддона горілки. Щоб ти розумів, генератор я ще навіть не запускала. Ну, нарешті я придбав акустичну систему з караоке, і сусіди мені подякували. Їхній паралізований дід встав на ноги. Правда, шукає тепер рушницю. Алло.
Алло, що робиш, коханий?
Та п'ю чай з мелісою.
Ой, та пий що хочеш зі своїми курвами і не дзвони мені більше.
Сон курва ловить як вай-фай, кругом. На зупинці, в маршрутці і особливо на роботі. Но тільки ти приходиш додому і в ліжечко, все, точка доступу недоступна.